Вітаю! Ви дивитесь 12 канал, в ефірі новини про найактуальніше в Україні та на Волині, випуски яких ви також можете дивитися на нашому YouTube-каналі «Новини 12». У студії для вас працює Богдан Коваль. Далі у випуску про таке. Луцькі депутати дали 50 мільйонів на дрони літакового типу. Страшна аварія на горохівській трасі. У Луцькому зоопарку аврал через підкинутих кошенят. Депутати Луцької громади виділили із міського бюджету 50 мільйонів гривень на закупівлю безпілотників Збройним силам. Депутат, очільник добровольчого батальйону «Луцьк» Роман Бондарук на сесії міськради пояснив, за ці кошти придбають дрони літакового типу, які виготовлятимуть на Укроборонпромі. Один з розробників – представник нашого волинського батальйону.
Ми працювали над цим проектом більше півтора року. Якщо хочете побачити результати, я можу кожному вам запропонувати. Сьогодні цей літак проходить експертизу і стає на озброєння в Збройних силах України.
Співпрацюватимуть з Міністерством оборони, аби скерувати закуплене туди, де озброєння найбільш необхідне. Луцьк лишився без вулиці на честь Героя Радянського Союзу. Тепер замість Бенделіані буде вулиця Сергія Климчука, захисника Луганського аеропорту, який загинув у 2014 році. Вулиця не підлягає під декомунізацію та дерусифікацію, однак на прохання рідних полеглого воїна депутати Луцькради назву вирішили замінити. Крім того, луцька влада перейменувала ще декілька вулиць, які конкретно дивіться далі.
Тепер вже не Бенделіані. Вулиця у мікрорайоні ЛПЗ називатиметься ім'ям луцького вояка за незалежність Сергія Климчука, який воював в Айдарі і захищав Луганський аеропорт. Таке рішення затвердили на сесії Луцької міської ради. Депутати відреагували на пропозицію щодо перейменування, яку внесла сім'я військового.
Але зрештою, коли вже почалось повномасштабне вторгнення, ми подумали, ну все, коли ж, якби як не зараз вшановувати героїв, починаючи з 2014 року і по 23-й включно, по сьогоднішній день та полеглих героїв, тому таким чином.
Чичико Бенделіані – грузинський льотчик-винищувач, який загинув 1944 року у повітряному бою над Ковельщиною. Через майже 80 років вулиці, названій на його честь, присвоюють ім'я сучасного воїна Сергія Климчука, активного учасника Революції Гідності, старшого сержанта ЗСУ батальйону «Айдар». Загинув він 17 серпня 2014 року на Луганщині від осколкового поранення, коли під мінометним обстрілом переносив до укриття поранених побратимів. Петицію про вшанування пам'яті батька донька оприлюднила близько 7 місяців тому, хоча думала про це майже з часу його смерті. Рішення міськради називає справедливим.
Радість, мабуть, не зовсім та емоція, скоріше, я б хотіла Щоб тато був живий, <laughs> от що я б хотіла. Але насправді я сприймаю це як справедливість, тобто настала справедливість, і це дуже добре, що Луцька міська рада відгукується на ініціативи мешканців, відгукується на ініціативи сімей полеглих.
Український захисник 10 років проживав на вулиці Бенделіані. Там розміщена меморіальна дошка на знак пам'яті про нього.
Сьогодні на сесії 10 вулиць перейменували.
Як мінімум для його сім'ї, для дружини, сестер та для побратима, які прийшли на сесію, нова назва вулиці дуже важлива.
На його особистому прикладі виховувати тих, хто в майбутньому стане на захист прав і свобод наших дітей, внуків і правнуків, так як це зробив Сергій.
Вулиця Бенделіані не підлягає обов'язковому перейменуванню відповідно до закону про декомунізацію. Не потрапляє вона і під дерусифікацію. Проте на прохання рідних полеглого воїна депутати Луцькради все ж змінили її назву.
Ми вважаємо, що коли є ініціатива і від родини, і від громадськості, ми повинні дослухатися до ініціативи наших мешканців і увіковічнити пам'ять героїв в той спосіб, в який просить родина, намагатися принаймні. Є в нас достатньо можливостей для того, щоб кожного героя належним чином вшанувати.
Рішення про перейменування вулиці Бенделіані на Климчука без зміни нумерації будинків почне діяти із 1 грудня цього року. Окрім цього, депутати підтримали перейменування й інших вулиць. Гордіюк на вулицю Захисників України, Верещагіна на Освітню, Нахімова на Джерельну, Тимірязєва на Медичну, Ушинського на Художників, а вулицю Глинки об'єднали з Фабричною. Нові назви вулиць у Луцьку будуть у переважній більшості запроваджені з 15 листопада. Анна Кравчук, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Страшна аварія на Горохівській трасі. Біля села Софіївка Луцького району «Мерседес Віто» під час обгону зіткнувся із фурою. Це сталося близько 8-ї вечора. Водійка авто, 26-річна жінка, від отриманих травм загинула на місці. У машині була і півторарічна дитина. Дівчинку госпіталізували в стані середньої тяжкості до Волинської обласної дитячої лікарні. Дитина була у свідомості. Медики швидкої діагностували у неї струс мозку. Тим часом в обласному центрі поліція шукає хлопця на велосипеді, який потрапив на відеокамеру Луцького зоопарку у момент, коли підкидав коробку з кошенятами. Про заяву правоохоронцям повідомила 12 каналу директорка зоопарку. Вона обурена жорстоким поводженням з живими істотами. Тварин у коробці помістили ще й в пакет та обмотали скотчем, через що вони задихалися.
Цих 5 хворих кошенят – це для нас просто аврал, тому що людина могла під'їхати, попросити про стерилізацію. Можливо, ми б їй допомогли б, але ж, повторюся, є ще комунальне підприємство, яке займається стерилізацією.
Не можна, треба міняти свій світогляд. Взагалі котеня до такого довести стану. Вони всі в поганому стані.
Крім того, зоопарк не має ресурсів займатися домашніми тваринами, та ще й коли вони хворі, таять небезпеку для звірів.
Кошачі хвороби можуть передаватися іншим тваринам, котячим в зоопарку, таких як сервали, рисі, тигри, леви. Тому ті працівники, які на тих відділах, вони не мали взагалі до них підходити і контактувати. Ну і найганебніше це ті люди, які виправдовують, що добре, що не потопили і не викинули, а, вибачте, без 15 6 ранку підкинути під зоопарк.
Поки поліція шукає господаря кошенят, працівники зоопарку зібрали гроші на лікування його тварин у ветклініці. Крім того, директорка зоопарку вирішила встановити додаткові відеокамери. Морозильна камера підпалила будинок. Це сталося у селі Литовеж Володимирського району. Горіли хатні речі і, що незвично, морозилка, що стояла у коморі. Вогонь встиг поширитися на стіни і перекриття. Рятувальники вчасно загасили полум'я, і воно не перекинулося на житлові кімнати. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання у морозильній камері. Далі до теми здоров'я. Ця хвороба непомітна, але вражає весь організм і може призвести до смерті. Йдеться про рідкісну генетичну недугу Фабрі, яку виявили у пацієнтів Волинської обласної лікарні. Повністю вилікуватися від цієї хвороби неможливо, тому стан хворих підтримують медикаментозно. Лікування одного дорослого в рік обходиться у 4 мільйони гривень, дитини – у 2. Хто у зоні ризику та як виявити хворобу Фабрі, дивіться далі.
Олена – пацієнтка Волинської обласної лікарні, яка має рідкісну генетичну недугу – хворобу Фабрі.
Я ніколи не була фізично винослива, ну якби в такому плані.
В Україні таких пацієнтів небагато, а їхній стан підтримують медикаментозно, адже повністю вилікуватися неможливо. Виявляють цю хворобу спеціальним методом – за сухою краплею крові. Перед тим, як Олена дізналася про свій діагноз, аналогічний поставили її синові й доньці. Жінка погодилася розповісти про родинну хворобу, але анонімно. Саме з цих причин відео затемнене, а голос змінений.
Ну і, звичайно, в мене також з дитинства завжди страдали нирки. У мене в 28 років почав теж появлятися така мілка сип. Вони називаються ангіокератоми.
Ці цятки, каже жінка, не болять, можуть світлішати чи темнішати при натисканні на цю ділянку шкіри.
Вони не сверблять, просто є такий певний дискомфорт, коли вони кам'яніють.
Внаслідок хвороби відбувається поломка в специфічному гені, яка згодом призводить до серйозних проблем зі здоров'ям. Серед них погана робота кишково-шлункового тракту та нервової системи, можливі пекучі болі у руках та стопах.
Буде страждати і серцево-судинна система, і Нирки будуть страждати. Ці пацієнти можуть померти в ранньому віці від інсульту, від хронічної ниркової недостатності.
За словами Олени, вона відчуває постійну слабкість та важко переносить спеку. Захворювання щеплене з Х-хромосомою, тобто спадкове.
Це означає, що хворий батько буде передавати захворювання всім своїм донькам, а хвора мати буде передавати половині своїх дітей, як синам, так і донькам.
У чоловіків ця недуга проявляється більше і болі при ній сильніші. Також хворобу мали бабуся й прадід Олени по татовій лінії. Симптоми аналогічні з тими, які зараз має жінка. Її батько, якому було 52 роки, і всі його брати, крім одного, померли від ниркової недостатності. Крім того, він переніс інсульт. Саме тому лікарі рекомендують сім'ям, які мають хронічну ниркову недостатність із нез'ясованою причиною, не нехтувати перевірками здоров'я.
Щорічний якийсь профілактичний огляд, мінімальний аналіз сечі, мінімальне визначення сечовини, креатиніну є необхідним.
Також слід перевірятися частіше людям, які мають слабкість у м'язах, що ближче до тулуба, та молодим людям, які до 50 років перенесли ішемічний інсульт. Фабрі повністю не лікують, пацієнта можуть стабілізувати, щоб хвороба не розвивалася. Зараз Олена каже, у її сина є прогрес у лікуванні.
Приходить за 2,5-3 роки капання і каже: мама, я грав в футбол і в мене не боліли ноги. Ти розумієш, що цей шлях пройдений не дарма.
Причиною появи хвороби може бути мутація генів, яка є спадковою. Щоби фабрі не загострювалася, пацієнтів що 2 тижні прокапують. Необхідні препарати дорогі, але наразі ними забезпечує держава. Лікування одного дорослого пацієнта протягом року обходиться в майже 4 мільйони гривень і в 2 мільйони лікування дитини. Марія Вавренюк, Андрій Гнатюк, 12 канал.
А тепер про можливості зцілення музикою. Він грав, вони співали. Відомий піаніст-віртуоз Євген Хмара перетворив глядацьку залу Волинського облмуздрамтеатру на багатоголосий хор. Десятки лучан мали честь акомпонувати знакому у світі композитору безсмертну «Рідна мати моя». Ба більше, перед концертом Євген Хмара зіграв її для нашої знімальної групи. Чим Луцьк особливий для зірки світового масштабу, як його талант допомагає військовим і про концерт, який ніколи в житті не зможе забути, дивіться у сюжеті.
Це маленька репетиція великого концерту, який зібрав у Волинському облмуздрамтеатрі десятки лучан. Поки на сцені налаштовували мікрофони світло, знаний на весь світ піаніст-віртуоз Євген Хмара грав для нашої знімальної групи. А вже за 2 години під цю ж мелодію заспіває увесь глядацький зал. У Луцьку, зізнається композитор, він був уже разів 10, і лише 3 із них офіційно з концертами.
Дуже подобається це місто, воно дуже затишне. Мені дуже подобаються околиці Луцька, багато цих лісів. От насправді я для себе особисто, я завжди, знаєте, от Волинь і Херсонська область, для мене це якісь просто мега-ультра зелені дві області завжди були.
Луцьк, каже Євген, був чи не першим містом, яке побачило і сприйняло його як виконавця рок-музики.
На моєму репертуарі багато рок-музики, хоча люди, які, наприклад, не були на концертах, які не слухають мою музику, для них це здивування, бо для багатьох, ну, піаніст, ну, типу, уявляю, там з рівною спинкою сяде, зараз буде там класику грати. Ні, в мене трошки інша історія.
І дійсно, із рівною спиною, виконуючи класику, Євген Хмара на сцені в Луцьку сидів недовго. Піаніст відходив від інструменту, танцював і навіть грав на роялі навстоячки. З початком повномасштабної війни концерти, каже композитор, стали іншими. Їх часто переривають повітряні тривоги, а під час блекауту Євген виступав практично у повній темряві. Це відео з прифронтового Запоріжжя. Напередодні концерту в місто прилетіло 15 російських ракет. У філармонії не було світла, але концерт артист не скасував.
На руки я собі направив просто ліхтарик, і була ще просто одна лампочка в залі, щоб люди бачили хоч трошки навігацію. Але це був один з найфантастичніших концертів в моєму житті, тому що, от уявіть, без підзвучки, без світла, фактично, знаєте, я б сказав при свічах, але навіть свічей там не було.
Завдяки Збройним силам України концерт у Луцьку був зі світлом, зі звуком і без вибухів. І що важливо, Євген Хмара з національним онлайн-кінотеатром «Світ ТВ» організували його в першу чергу для захисників. Усі гроші з продажу квитків на підрозділи ЗСУ.
Насправді я дуже дякую їм за цю ініціативу, тому що саме вони якраз організували цей проєкт з піснями до перемоги. Бачите, я не пишу пісні, але інструментальна музика, вона теж співає. <laughs>
Інструментальна музика, переконаний Євген, може зцілювати. Протягом 7 років він займається музичною терапією для дітей з інвалідністю. Нині піаніст займається ще й реабілітацією військових.
Я дуже вірю, що якось на більш такому, знаєте, державному рівні в мене вдасться це робити, бо я дійсно бачу фантастичні результати.
Лучан на зцілення музикою до Євгена Хмари прийшло чимало, утім аншлагу не було. І це, як запевнив нас артист, його не ображає.
Якщо навіть одна людина приходить на концерт, я маю до цієї людини вийти. Це дуже важливо.
У рамках благодійного туру «Музика для зцілення душі» Євген Хмара виступить ще у Львові, Івано-Франківську, Хмельницькому, Тернополі та Кропивницькому. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
І до освітньої теми. В межах профорієнтаційного проєкту «Ядерна школа РаЕС» старшокласники шкіл із населених пунктів 30-кілометрової зони спостереження відвідали інформаційний центр атомної станції та побували на промисловому майданчику. Деталі у сюжеті.
Під час осінніх канікул заняття ядерної школи РаЕС відвідують старшокласники закладів освіти населених пунктів 30-кілометрової зони спостереження. Ознайомчі візити проходять впродовж 3 днів для учасників кожної із 3 груп. Лекцію та екскурсію інформаційним центром підприємства провели працівники управління інформації та зв'язків із громадськістю. Із учасниками ядерної школи поспілкувалися начальник УІ та ЗГ та голова відокремленого підрозділу громадської організації «Українське ядерне товариство» в Рівненській області Сергій Гусало та заступник гендиректора РаЕС персоналу Олег Килюх.
Сподіваюся, що знайомство з Рівненською атомною вам дасть якийсь поштовх щодо рішення і подальшої зв'язати свою подальшу долю із саме нашим підприємством, тому що це дійсно величезне підприємство, потужний виробник електроенергії.
Далі відбулася екскурсія проммайданчиком підприємства, а учні побували у виробничих приміщеннях та поспілкувались із атомниками.
Вражають дуже масштаби. Це дуже-дуже великі проекти, це дуже цікаво і захоплююче. Також тут робить велика кількість людей, це також дуже вражає і надалі хочеться це все досліджувати і дізнаватися.
Воно захоплююче, воно хочеться і далі вивчати його, вчитись на це, щоб в майбутньому, можливо, мати професію якусь тут, працювати тут, ну, надалі. Це дуже цікаво, це дуже, ну, справді це дуже захоплююче. Можна друзям далі розповідати, щоб вони також приїздили сюди і проходили ці всі екскурсії.
Саме від учнів старшого класу, які вже брали участь в ядерній школі, Каріна дізналася про профорієнтаційний проєкт Рівненської АЕС.
У минулому році в мене Виходить друг, старший трішки за мене, він їздив також на ці екскурсії. І він сказав, що там дуже цікаво. Це нас з друзями також. Нам воно дало таке велике захоплення, і ми захотіли пробувати поїздити сюди, знати щось цікаве, нове.
Під час візитів на станцію учнів супроводжують вчителі. Для них подібні екскурсії інформативні та корисні.
Перший раз на підприємстві мені все дуже сподобалося, дуже масштаби вражають. Так само це дуже великий труд працювати на такій великій атомній станції, тому що це є дуже відповідальна справа.
Ядерна школа РаЕС – це проєкт, завдяки якому учні мають змогу дізнатись про професії атомників, подивитись, як працює персонал підприємства, зрозуміти відповідальність, яка покладена на цих фахівців, та важливість їхньої праці для країни та її економіки. Старшокласники починають замислюватись над майбутньою професією, а знання та досвід, отримані в процесі навчання, допоможуть зробити свідомий вибір.
Це для молоді є дуже і досить важливо для того, щоб в перспективному житті, в подальшому житті влаштувати своє майбутнє.
Більше новин традиційно на YouTube-каналі «Новини 12» у будь-який зручний для вас час. Більше ж інформації в ефірі 12-го вже згодом, тож залишайтеся з нами і до зустрічі. Бережіть себе та будьте щасливі.